Будь смелым, будь храбрым.
Шановні односельчани, дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, любі діти. 65 років минуло від тих травневих днів, коли відлунали останні залпи найжорстокішої, найкровопролитнішої в історії людства війни. Але безсмертний подвиг наших батьків і дідів, які вибороли свободу та незалежність нашої вітчизни, подарували всім народам Європи свободу, непідвладний часу. Наш низький уклін усім тим, хто бився на фронтах Великої Вітчизняної та в тилу, усім тим, хто пройшов роки окупації, пекла концтаборів, усім тим, хто відбудовував, піднімав з руїн нашу неньку Україну. Нехай завжди буде злагода і мир на нашій рідній землі. Святом вас перемоги, шановні односельчани! Мітинг, присвячений 65-й річниці до Дня Перемоги, об'являю відкритим.
Слово для привітання надається першому заступнику голови Дергачівської районної адміністрації Лазарю Геннадію Юрійовичу.
Уважаемые ветераны, уважаемые гости, уважаемые учащиеся. От лица Дергачевской районной государственной администрации я хотел бы поздравить всех с этим знаменательным праздником. 65 лет назад, благодаря мужеству, героизму, отваге, подвигу, которые совершали, ветераны дали нам жизнь. Благодаря вам мы сегодня живем, процветаем, мирное небо над головой. Мы стараемся достойно нести ту эстафету, которую вы нам передали. За это низкий вам уклон и большое спасибо. Шановні учні, шановні ветерани, щиро вас вітаю з цим праздником. Бажаю здоров'я, натхнення, поваги і всього самого наилучшего. С праздником вас!
Слово для привітання надається заступнику голови районної ради Корнєєву Сергію Валентиновичу.
Дорогие земляки, сердечно, нема різниці, розумієте, і на російській. Вот, будь ласка, дорогие земляки, сердечно вас поздравляю с этим знаменательным праздником, с Днем Победы. Хочу сказать, что наш народ всегда был непобедимым. И те наши предки, те герои, которые отдали свои жизни для того, чтобы мы здесь с вами мирно жили, совершили тот подвиг, который, если придется в жизни, мы с вами всегда будем готовы повторить. Спасибо за внимание. До свидания.
Від імені ветеранів надається слово Проценко Миколі Даниловичу.
Уважаемые односельчане, от имени Солоницкой организации ветеранов Великой Отечественной войны разрешите мне поздравить вас с великим праздником, Днем Победы. Желаю вам крепкого здоровья, семейного благополучия, счастья, любви и мирного неба. Пусть никогда ваши внуки и правнуки не знают и мы все войны. Спасибо за внимание.
Ну а зараз слово надається нашим любим дітям загальноосвітньої школи номер 2 та Гаврилівському сільському клубу. Привітаємо їх!
Щороку, 9 травня, коли розквітає все довкола, коли щедрі сонячні промені посилають на землю своє тепло, ми відзначаємо величне свято – День перемоги у Великій Вітчизняній війні.
28 жовтня 1944 року Червона армія завершила визволення України від окупації військ фашистської Німеччини. Завершилась битва за Україну, яка тривала 90 днів.
65 лет не порохом, а хлебом пахнут наши щедрые поля. 65 лет живет под мирным небом любимая родина моя.
Так, сьогодні над нами тихе, мирне небо. Ми радіємо, що можна спокійно навчатися, але слід пам'ятати, якою дорогою ціною завойоване наше щастя.
1941 рік, червень, суботній день. Люди готувалися до недільного відпочинку. Червень – найчарівніша пора в Україні. Від вечірньої до ранкової зорі 5 годин. Зорі майже не згасають. Усе в красі та силі. І раптом війна.
22 червня 1941 року о 3 годині ранку без оголошення війни фашистська Німеччина здійснила жорстокий напад на нашу батьківщину. Саме в цю чарівну ніч бомби і снаряди впали на нашу землю. Україна стала ареною кровопролитних боїв. 57 дивізій, 1500 літаків, 1200 танків були спрямовані на неї.
Минули дні і роки пролетіли, а дня того ніхто не міг забуть. Тут навіть сосни з горя посивіли, тут навіть камінь плаче край дороги.
Хіба ж забудеш, як палили хати, гойдались мертві у страшній петлі, і на шляхах валялися хлоп'ята, багнетами прибиті до землі. Хіба ж забудеш, як сліпого діда в звірячій злобі витягали крізь дим, до танків прив'язали людоїди і розірвали надвоє живим.
Фашисти хотіли зруйнувати все, що було створене розумом і працею людей. А що ж вони хотіли зробити з населенням України? Частину його знищити, решту перетворити на рабів.
Село горить, валує чорний дим, пожежа в небі аж регоче. Упала мати на поріг, і їй вже не розплющить більше очі.